1896 році, нагадує палац. Інститут епідеміології поруч з бактеріологічним інститутом має старий корпус. Інститут фтизіатрії та пульмонології 1914 року споруди. Біля цього інституту знаходиться церква та пам'ятник Феофілу Яновському. Та неймовірний вид на місцевість. На початку вулиці Амосова будуються нові будинки клінічного містечка. Інститут цукрових буряків в кінці вулиці Клінічної збудований у 1915 році. З гарним краєвидом на центр міста, а саме.